Всім доброго дня. Вчора знімали відео обзор за цей рубанок. Забувся трошки сказати, що якщо кому треба, скажімо, такі каретки, да, ми їх теж можемо зробити. Оці всі, вони досить важкі, але сталь фрезерована, не фрезерована, а прирізана на ЧПУ, все посверлено, все чітко підігнано. Тут ці всі регулювання. Я його зробив, знаєте, не тільки щоб він для цього рубанка був, а для того, щоб якщо мені треба його зняти і поставити на той самий фрезер, воно виконує роботу і тут, і там. Тобто це такий більш універсальний йде. Кому треба, можемо всім допомогти. Скажімо, я знаю, де його заказати, і знаємо, де його зробити. Так. Добре. Далі. Далі, далі, далі. По поводу цих інструментів. Значить, слідкуйте за думкою. Слідкуйте за думкою. Я хочу продати одне, і я хочу продати інше. Це клас, грубо говоря, Volkswagen, а це клас Mercedes. Якщо в мене ціль стоїть продати в першу чергу ці інструменти середнього класу, так? Я буду всіма можливими словами це все розказувати, які вони класні. І це буде правда. Я не буду брехати. Я вже з того возраста вийшов. Да? Я буду казати, що дійсно нормальний, класний інструмент. Ви їм можете зробити всі ті самі задачі, що і ці. Все однозначно. Вони підігнані, вони чітко, гарно працюють. Ви їх купляєте і працюєте, і заробляєте гроші. І це буде правда. І навіть є таке прислів'я, що умілого і долото рибу ловить. Тобто, зрозуміло, ви цими інструментами зробите все те, вам не потрібні такі дорогі. Зрозуміло, да? Це якщо я хочу продати такі інструменти. Якщо я хочу продати такі дорогі інструменти, я буду казати інше, що кожен майстер, який вже досягнув якогось рівня, і в його немає нормального інструмента, ну що ж тоді це за майстер? Якщо до мене приходять якісь там хлопці, і в їх нема нормального інструменту, от, нема нормальної спецовки, нема нормального обладнання, ну то за стільки років, якщо ти не заробив, то який ти тоді майстер виходить? Як навіть знову ж таки інше прислів'я є, пана видно по халявах. Якщо у вас нема нормального інструменту, то який ви майстер? І кожен поважаючий себе майстер повинен мати хороший інструмент. Тобто я тоді буду так казати. Питання, що мені краще зробити? Але в моєму випадку я хочу продати і одне, і друге. І що тоді мені сказати? Хлопці, я вам скажу одне. Якщо ви ще на тому рівні, що ви до такого ще не доросли, тобто ви на шляху до цього, так? Ви купляєте собі такий інструмент. Якщо ви вже відчуваєте, десь ваше внутрішнє покликання відчуває, що ви вже перейшли ту границю, в якій вам хочеться не просто заробляти гроші, а працювати в своє задоволення, мати приємний нормальний інструмент, який гарно тримає в руках, який погляд на його дивиться, і вам вже від того стає приємно. Тобто ви до того рівня вже дійшли, тоді купляєте такі. І так добре, і так добре. Я не буду, знаєте, тут кажуть, і нашим, і вашим, і вправо, і вліво. І той достойний, і той достойний. Просто ви дивіться на тому шляху, на якому ви стоїте. І це вже определяєте ви. Чи ви дійшли до того, чи не дійшли. Якщо ще ви на цьому шляху, Купляйте, ну, скажімо, не бюджетний, а такий от інструмент середнього класу. Якщо ви вже відчуваєте внутрішнє покликання, що ви вже перейшли ту грань, ну тоді вже купляєте відповідно такі. Я думаю, це зрозуміло теж. Отакі справи. Добре. Дякую за увагу. До побачення.